Були трошки розрушені стінки, дуже, тут дерев'яні щити стояли на вікнах, і поли були теж в дуже поганому стані. І ще штукатурка ще була радянських часів.
У підвальному приміщенні другої лікарні Полтави працює зо півдесятка будівельників. Від вересня тут облаштовують укриття для пацієнтів та медперсоналу.
Нам прийшлося все це знімати, вскривати поли дерев'яні, вичищати все, що там скопилося за довгі часи, і робити все з нуля. Позалажували вікна ми всі, робили каналізацію, провели опалення.
Загальна площа захисного укриття понад 250 квадратних метрів. Розмістити тут зможуть близько 150 людей. До цього персонал лікарні та пацієнти спускалися до іншого приміщення, яке вміщує 50 людей, розповів директор закладу Максим Дудченко.
Там справа будуть сидячі місця, тобто це буде ряд стільців, а тут будуть знаходитися ліжка для тяжких хворих і лавки.
Облаштовують в укритті і операційний блок.
Дає можливість нам навіть в найгірший час форс-мажора ми можемо продовжувати лікування хворих і оказувати безпосередньо допомогу екстрену, хірургічну. Вона буде облаштована апаратами штучної вентиляції легень, операційний стіл, освітлення, інструментарій і так далі.
Тут було вікно, ми його розібрали, вибили стіну і зробили аварійний вихід, як по правилам. Тут, бачите, сходинці, і ще буде откидний пандус, для того, щоб можна було завозити, якщо завали основний, щоб можна було завести людину на каталки. Це вся вентиляція для того, щоб якщо навіть і цей вихід завалиться, то було людям чим дихати.
Як розповів директор закладу Максим Дудченко, на будівельні роботи та закупівлю обладнання із бюджету Полтавської громади спрямували близько 5 мільйонів гривень. Завершити роботи планують на початку січня. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.